Всім привіт! Перед тим, як приступити до пояснення наступної теми, запрошую вас підписатися на мій канал. І якщо у вас є якісь питання по розв'язуванні задач, по розв'язуванні вправ, по виконанню будь-яких домашніх завдань, прошу писати мені у приватні повідомлення, писати мені на телеграм-канал і будемо працювати. Розглядаємо хімічні властивості сульфатної кислоти. Сульфатна кислота H два С О чотири. Бачимо, що кислота є двохосновна, тому у водному розчині вона дисоціює ступінчасто. І запишемо зразу як. С О чотири зарядом мінус дисоціює на H плюс, додати С О чотири два мінус. Отже, бачимо, що вона дисоціює на гідроген сульфат йон і на сульфат йон. Як двохосновна кислота утворює два роди солей – середні і кислі. Значить, кислотний залишок H С О чотири буде утворювати кислі солі, наприклад, калій H С О чотири, калій гідроген сульфат. Калій гідроген сульфат. Або ще інший приклад кислої солі. Барій H С О чотири двічі. Барій гідроген сульфат. Барій гідроген сульфат. Так, і середні солі, де кислотний залишок С О чотири. І приклад середніх солей калій два С О чотири, калій сульфат, ну, кальцій С О чотири, Отже, кислота двохосновна, ми записали реакцію, як вона дисоціює у водному розчині, так, і записали два приклади солей, які вона утворює. Так, гідроген сульфати і сульфати. І ось маємо приклади типових солей, гідроген сульфатів і сульфатів. Також відзначимо, що кислота змінює колір індикаторів. Фіолетовий лакмус стає червоним, а метиловий оранжевий стає рожевим. Далі, розглядаючи хімічні властивості сульфатної кислоти, виділимо спочатку загальні властивості, які характерні і для інших кислот, і специфічні властивості сульфатної кислоти. Отже, зупинимося пізніше окремо на властивостях концентрованої сульфатної кислоти. Значить, записуємо взаємодії розведеної сульфатної кислоти. Розведена аш два ес о чотири. З чим вона взаємодіє? Значить, в першу чергу, розведена сульфатна кислота взаємодіє із металами, але з металами, які у витискувальному ряді металів стоять до водню. Отже, пригадуємо собі, що в нашому підручнику на форзаці або на вкладках, в кого який підручник, є витискувальний ряд металів, або називають ряд активності металів, де метали стоять в певному порядку до водню і після водню. Так от, розведена сульфатна кислота вступає в реакцію з металами, які у витискувальному ряді стоять до водню. Наприклад, цинк вступає в реакцію із сульфатною кислотою, утворюється цинк-сульфат і виділяється водень. Ставимо біля нього стрілочку зверх. Так, значить, при взаємодії металів, які стоять до водню із сульфатною кислотою, утворюється сіль і виділяється водень. Так, це взаємодія з металами. Далі, наступна взаємодія – це є взаємодія із основними оксидами. Значить, сульфатна кислота буде вступати в реакцію із основним оксидом. Ну, давайте і наведемо приклад такий.
Наприклад, купрум-оксид, купрум два оксид, купрум О вступає в реакцію із сульфатною кислотою, і в результаті реакції буде утворюватися купрум два сульфат, купрум ес о чотири додати аш два о. Значить, бачимо, що при взаємодії основного оксиду із сульфатною кислотою утворюється сіль і вода. Так, третя властивість сульфатної кислоти – це взаємодія з основами. Сульфатна кислота вступає в реакцію із основами. Так, ну, давайте візьмемо приклад, наведемо такої взаємодії. Купрум два гідроксид, купрум О H двічі вступає в реакцію із сульфатною кислотою, і в результаті реакції буде в нас утворюватися купрум-сульфат, купрум ес о чотири і вода. Купрум-сульфат і вода. Так. Значить, бачимо, що основний, основа вступає в реакцію з кислотою, утворюється сіль і вода. І пригадуємо собі, що реакцію між кислотою і основою, в результаті якої утворюється сіль і вода, називають реакцією нейтралізації. І ще одна властивість – це взаємодія із солями. Ну, наприклад, сульфатна кислота аш два ес о чотири вступає в реакцію із калій-хлоридом, калій-хлор, і в результаті реакції, так, реакція між двома складними речовинами, йде реакція обміну, утворюється калій два ес о чотири плюс два аш хлор. Ставимо біля H-хлор стрілочку вверх і пояснюємо, що сульфатна кислота як сильна нелетка кислота витісняє інші кислоти із сухих солей. І бачимо, що виділяється хлороводень.
Отже, підсумуємо властивості вище зазначеної розведеної сульфатної кислоти. Значить, сульфатна кислота вступає в реакції з металами, з металами до водню, які стоять у утискувальному ряді, вступає в реакцію сульфатна кислота з основним, основними оксидами, з основними оксидами, вступає в реакцію з основами, так, з основами і вступає в реакцію з солями. Вступає в реакцію з солями. Отже, ми з вами записали рівняння реакції, які характерні для розведеної сульфатної кислоти, значить, з металами, з основними оксидами, з основами і з солями. Концентрована сульфатна кислота за звичайної температури з багатьма металами не взаємодіє. Однак при нагріванні вона взаємодіє майже з усіма металами, крім платини і золота. Під час цих реакцій, залежно від активності металу, може виділятися сірка, утворюватися гідроген-сульфід або сульфур чотири оксид. Розглянемо дані приклади. Наприклад, магній вступає в реакцію із концентрованою сульфатною кислотою. В результаті реакції утворюється магній сульфат, магній С О чотири, виділяється сірка і утворюється вода. Так, давайте проставимо ступені окиснення і складемо електронний баланс. У простих речовин знаємо ступінь окиснення нуль. Сульфур мати буде в даному сульфатній кислоті плюс шість. Після реакції магній плюс два і сульфуру нуль. Отже, ми виписали тільки ті ступені окиснення, які змінюються. Бачимо, що магній від нуля отримав ступінь окиснення Плюс два. Значить, магній що зробив? Віддав два електрони. Далі сульфур до реакції мав ступінь окиснення плюс шість. Після реакції сульфур ступінь окиснення нуль. Значить, приєднав шість електронів. Так, для чисел два і шість найменше спільне кратне шість. шість ділимо на два – три, шість ділимо на шість – один. Значить, число, яке ми визначили, це буде коефіцієнтом біля магнію зі ступенем окиснення плюс два. Так, проставили коефіці... проставили коефіцієнт. Так, число три, коефіцієнт три, відповідно, і урівнюємо далі. Ставимо тоді магнію три. Так, дивимося, три стало кислотні залишки ес о чотири, ставимо до реакції. І після реакції, щоб урівняти гідроген, щоб урівняти гідроген, так, зараз, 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 хвилинку, бо я вже сама запуталася. Урівняли три ес о чотири, тут є ще одна сірка четверта, значить коефіцієнт буде чотири і коефіцієнт чотири. Отже, розставили коефіцієнти. Так, урівняли, бо сульфуру три плюс один – чотири, тому поставили коефіцієнт чотири. Так, і гідрогену, відповідно, вісім, і отут гідрогену вісім. Значить, магній відновник, так, а сульфур окисник. Проте після реакції магній пройшло його окиснення, так, а сірка після реакції відновилася. Відновлення. Відновлення. Отже, бачимо, що це цей випадок, коли активний метал вступає в реакцію із сульфатною кислотою і йде виділення сірки. Інший зазначимо приклад. Цинк вступає в реакцію із концентрованою сульфатною кислотою. І в результаті реакції утворюється цинк-сульфат Так, аш два ес і вода. Розставимо ступені окиснення елементів, які змінюються. І так, цинк змінює від нуля до плюс два, сульфур змінює від плюс шість до сульфур мінус два. Зазначаємо тепер. Цинк складаємо електронний баланс нуль, після реакції цинк став плюс два, тобто цинк віддав два електрони. Сульфур був плюс шість, і після реакції сульфур став мінус два. Значить, рахуємо від плюс шість до мінус два, приєднав вісім електронів. Так, для чисел два і вісім найменше спільне кратне вісім, вісім ділимо на два – чотири, вісім ділимо на вісім – один. Це значить, що біля цинку ми повинні поставити коефіцієнт чотири. Ставимо біля цинку коефіцієнт чотири після реакції і до реакції і урівнюємо наступні елементи. Відповідно, сульфуру чотири і один – п'ять, тому перед сульфатною кислотою ставимо коефіцієнт п'ять. Дивимося далі, гідрогену настало п'ять помножити на два – десять. І після реакції нас гідрогену два і два, значить, щоб було десять, ставимо перед водою чотири, чотири на два – вісім, плюс два – десять, і оксиген в кінці завжди урівнюємо оксиген. п'ять на чотири – двадцять, і після реакції чотири на чотири – шістнадцять, плюс чотири – двадцять. Все урівняли. Таким чином бачимо, що цинк є відновник, є відновник і пройшов процес окиснення. Сульфур – окисник і пройшов з ним процес відновлення. Пройшов з ним процес відновлення. І ще один зазначимо приклад. Купрум вступає в реакцію із сульфатною кислотою.
Концентрованою. Так, і в результаті реакції утворюється купрум-сульфат, купрум ес о чотири, додати ес о два і додати воду. Так, дивимося, хто змінює ступінь окиснення. Купрум від нуля до плюс два, сульфур від плюс шість до плюс чотири. Складаємо електронний баланс. Купрум мав нуль, після реакції купрум плюс два, значить мінус два електрони. Сульфур плюс шість, після реакції сульфур плюс чотири приймає два електрони. Так, складаємо електронний баланс. Для чисел два і два найменше спільне кратне два, два ділимо на два – один, два ділимо на два – один. Так, ну і знаємо, що коефіцієнт один ми не ставимо. Так, тоді проглянемо, де нам потрібно урівняти. Бачимо, що потрібно нам урівняти із усіх елементів. Нам потрібно урівняти сульфур. Сульфуру після реакції, бачимо, ми маємо один і один, два, до реакції один, тому ставимо коефіцієнт два. Відповідно, у нас збільшилося число атомів гідрогену і ставимо два перед водою. Так, і тепер в кінці урівнюємо оксиген. два помножити на чотири – вісім. Після реакції оксигену маємо чотири плюс два – шість, плюс ще два оксигену – вісім. Все урівняли. Значить, купрум в нас виступає відновником, відновник, а сульфур – окисник. І після реакції проходить із купрумом процес окиснення, а з сульфуром проходить процес відновлення.
А тепер давайте підсумуємо все вище записане. Значить, бачимо, що концентрована сульфатна кислота вступає в реакцію з усіма металами, крім платини і золота. Проте з металами, які у витискувальному ряді стоять до гідрогену, концентрована сульфатна кислота взаємодіє з утворенням сірки, в результаті реакції йде виділення сірки, або з утворенням гідроген сульфіду аш два ес. Так, а з металами, які в ряді активності стоять після гідрогену, сульфатна кислота концентрована взаємодіє з утворенням сульфур чотири оксиду, тобто ес о два. Отже, бачимо три випадки, коли йде виділення сірки, виділення, е, сірководню і виділення сульфур чотири оксиду. І останнє. Для сульфатної хар-, ем, кислоти характерна якісна реакція. Значить, якщо сульфатну кислоту додати до розчину барій хлориду, барій хлор два, то в результаті реакції буде утворюватися барій сульфат, барій ес о чотири і H хлор. Так, урівняємо відразу дану реакцію. Так. Коли подивитися у таблицю розчинності, то побачимо, що барій ес о чотири сіль нерозчинна. Вона випадає в осад. Якщо провести такий експеримент між, е, сульфатною кислотою і барій хлоридом, то дійсно в результаті реакції утворюється білий нерозчинний у воді або кислотах осад. Значить, реактивом на сульфат йони є йони барію. І дана реакція є якісна реакція на сульфатну кислоту. Ось так ми розглянули хімічні властивості сульфатної кислоти, як розбавленої, так і концентрованої. Є у вас питання, прошу писати, будемо їх з'ясовувати далі.